Вихованці трьох криворізьких притулків та міського центру соціально-психологічної реабілітації дітей вкотре взяли участь у міському конкурсі дитячих малюнків «Люба моя Україна». Метою заходу, за словами організаторів, є формування у підростаючого покоління особистої відповідальності за державу і українців, громадських здібностей та розвитку художнього потенціалу дітей.
Вже не перший рік службою у справах дітей виконкому Криворізької міської ради проводиться міський конкурс малюнків «Люба моя Україна» на базі Центру соціально-психологічної реабілітації дітей та притулків для дітей. Беруть участь три притулки, вихованці трьох притулків для дітей та Центру соціально-психологічної реабілітації дітей, які будуть малювати святкові малюнки до, до свята, яке наближається. А ну, також всі команди, всі діти, всі діти-учасники будуть заохочені призами, подарунками від служби у справах дітей.
Як результат конкурсу, на асфальті біля міського центру соціально-психологічної реабілітації дітей з'явилися чудові малюнки українських хатинок, червоної калини та національних державних символів.
Там планета нарисована наша, и там руки, получается, и мамы, и ребенка. Ну и так, и там солнце, что планету окружает солнце.
Україна для всіх – це наш дім, це наша батьківщина, і я думаю, кожному приємно готуватися до цього свята. І у нашому притулку це так ми не оминули це свято і готувалися дуже довго, дуже клопітно. Ми малюватимемо герб України, тризуб і народні символи України – калину червону і вербу.
Всі учасники конкурсу отримали чудові подарунки. Та на цьому свято не закінчується. Протягом двадцять третього і двадцять четвертого серпня у закладах тимчасового перебування дітей відбудуться інформаційні години та розважальні заходи, такі як «Нумо козаки» та козацькі розваги.
Ми всі бажаємо вам добра, щастя і тепла, нехай ніколи не впаде сльозинка.